Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Отже, усі учасники нашого шоу, мами і їх діти, зараз готуються до початку. Доброго дня! Бачу, ви готуєтесь до конкурсу. Хвилюєтесь?
Так, хвилююсь і дуже.
Хто сьогодні вас буде підтримувати?
Моя донька.
Як ви гадаєте, хто переможе у нашому шоу?
Ну, ми давно дружимо, тож переможе найкраще. А ми тут усі найкращі. Ой, вибачте мене, я запізнилась, але я вже з вами.
Що ж, бажаю вам успіху!
Моя мама постійно контролює порядок у домі до дрібниць. Можливо, вона і переможе.
А наша креативна, але трішки розсіяна, любить зробити з нами вироби, але й часто забуває про важливі дати.
Ото, якщо вона її виграє, то може про це і забути.
Моя мама завжди думає про кар'єру, але здається, що вона завжди зайнята. Але вона намагається надолужити цей час в яскравий спосіб зі мною.
Тобто?
Ну, то кудись сходимо, то щось прикольне вигадує, то якісь подарунки подарує.
Усі мами намагаються щось для нас таке зробити.
І усі вони гідні перемоги.
Та як завжди, переможе дружба.
От і добре!
Хоч і я за свою трішки хвилююсь, такого може наговорити.
Та наша теж, як розхвилюється, то хоча б соромно не було.
Та це шоу, все пройде на куражі, на драйві.
Для нас то так, а мами є мами.
Ой, давайте хоча б себе не накручувати.
Та дійсно, це все не по-справжньому, це ж просто шоу.
Наче від цієї перемоги чи програшу щось зміниться.
Дійсно, посидимо, похіхікаємо і розійдемось.
От і добре! Отже, ми розпочинаємо наше шоу «Супермама!»
І перше запитання до наших мам. Скільки часу ви приділяєте своїм дітям?
Я намагаюсь максимально приділяти час своїй дитині.
Я по можливості, бо дуже зайнята на роботі, але я стараюсь.
Я усі вихідні проводжу з дітьми. А я навіть казки на ніч читаю.
А ми разом прибираємо в квартирі.
Мами тримаються впевнено.
Ага, хочеться їй повірити в те, що вони говорять.
Ну, може, доля правди там і є.
Послухаємо, що буде далі.
Може, їм щось підказувати?
Та ні, ще образяться, що самі не впораються.
То тоді сидимо тихенько, чекаємо маму.
Так же і робимо.
Запитання номер 2. Чи слідкуєте ви за правильним харчуванням ваших дітей?
Звичайно, зранку йогурт, з собою банан даю.
Обов'язково. Кашки різні корисні варю. Я не дуже сувора мама, але всякі там чіпси я забороняю. Та й не тільки чіпси, а й газовані напої.
Морепродукти, дієтичне харчування, солодке лише на вихідних.
Цікаві версії. Мені по приколу.
Ага, особливо про чіпси.
Цікаві вони, ми все одно їмо, що захочемо.
Але говорить красиво і впевнено.
Маша школа.
Сказала, не хочу відкривати всі козирі. Ну-ну.
А ми переходимо до наступного етапу нашого шоу «Супер-пупер мама». І мамам потрібно показати, як вони спілкуються зі своїми дітьми.
Ну як я?
Тримаєшся непогано. Ти ж знаєш, ти у мене найкраща.
То що, до перемоги ще один крок?
Для мене ти вже перемогла тим, що погодилася брати участь у цьому шоу.
Якщо я переможу, на тебе чекає сюрприз.
Мама, може не потрібно, бо твої сюрпризи часто так закінчуються.
Ми послухали і побачили наших мам, а тепер надаємо слово дітям.
Я дуже люблю свою маму і люблю, коли ми разом проводимо вільний час. Але це буває рідко, тому що мама то на роботі, то зайнята якимись домашніми справами.
Моя мама читає на ніч мені казки, але я їх не дослуховую, бо мама засинає.
Я на свою не ображаюся, бо я розумію, що вона втомлюється.
Моя мама дійсно за здоровий спосіб життя, але іноді ми купляємо по пачці чіпсів, щоб разом подивитися якесь кіно.
Тобто ви не задоволені своїми мамами?
Навпаки, дуже задоволені. Але те, що вони розповідали, ну, їм теж хочеться виглядати достойними.
Як вони нам багато чого пробачають, так і ми їм.
Бо головне не те, що тобі говорять, а те, що тобі роблять.
Наші мами роблять все, щоб ми були щасливими.
Не знаю, як вас, але мене навіть не цікавить, хто переміг у нашому шоу. Головне, що все закінчилось так душевно та по-домашньому.